Експертом у чому?
Вихід. Існує він, ми б не пропустили можливості втекти.
Дійсно, про що ти взагалі?
Я <clears throat> запевняю вас, не існує ніякої двері на вихід. Просто у тебе, напевно, цифрові галюцинації! Результат перенесення свідомості до цифрового виміру.
Клянуся, я бачила.
Цифрові галюцинації! Ну, ми про щось інше потеревенимо. Як тебе звати?
Звати? Мене звати. Господи, чому я забула своє ім'я?
Усі його забувають, перетнувши поріг цифрового цирку. Одна з речей, яку я не контролюю, це ваша свідомість. Та я можу допомогти тобі придумати нове ім'я.
Моє ім'я.
Не напружуй свою милу голівку. За нове ім'я стане що завгодно. За умовами цієї угоди вище зазначена особа не має права вставляти своє ім'я, а також брати за його основу елементи вульгарності, лайливі чи образливі слова, антисемітські висловлювання та будь-які речі, що якоюсь мірою утисняють певні групи людей. То що скажеш?
Та байдуже, просто обери щось.
Ну що ж? Як тобі кситичі?
Я не.
Погоджуюсь, жах. Спробуємо ще. А як тобі Помні?
А, добре, просто я.
Маєш рацію, Джаксе! Треба влаштувати пригоду для нашої нової членкині Помні!
Я це ще 5 хвилин тому сказав.
Ти полюбляєш пригоди? Дива, небезпеку, жахіття, біль, страждання, агонія, смерть, хвороби! Може, тортик? Ах ти дармоїд!
Ну, я не зовсім.
Оскільки ти новенька,